Величезний асортимент плать. Всі будуть плаття по сто п'ятдесят гривень, а величенькі розміри з сорок восьмого і до п'ятдесят шостого. Е, Буду вам показувати. Таке, як на мені, перше, е, сорок, ой, п'ятдесят два, п'ятдесят, п'ятдесят чотири.
п'ятдесят п'ятдесят два.
п'ятдесят п'ятдесят два, ось таке, йде взаді застіжечка, е, тут йде внизу підкладочка, таке воно нарядненьке. сорок вісім п'ятдесят, в мене зріст метр сімдесят, довжина дуже гарна, бачите, мені по, до самого полу. п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, дівчата, тримаю, бо дуже мені розмір великий, е, гарний, повномірний. Тут, виходить, гарний виріс на грудях. сорок вісім п'ятдесят. Тут іде воротничок, дуже гарно, стильно виглядає. п'ятдесят п'ятдесят два, ось таке теж довге, гарненьке, легеньке. сорок вісім п'ятдесят, п'ятдесят два п'ятдесят чотири, ось таке. сорок шість сорок вісім, сорок вісім п'ятдесят, сорок шість сорок вісім, ось такий е, йде халатик, платічко на запах, тут воно зав'язується, можна відрегулювати, але ось тут таку хочеться брошечку взяти. Ось така сорок шостий сорок восьмий розмір сукня. Вона легесенька, е, дуже гарно виглядає.